Всім привіт, друзі! Ви на каналі компанії Gradient. У цьому відео поговоримо про топ п'ять покупок у дві тисячі двадцять четвертому році. Ці товари точно стануть у нагоді, якщо працюєте з металом та будуть актуальні для будь-якого майстра. Обов'язково додивіться відео до кінця, найкращі покупки у кінці. Ми також продовжимо розігрувати сертифікати за коментарі під відео. Читайте умови у описі, приймайте участь та вигравайте. Ну і звичайно, не забудьте підписатися на канал, поставте вподобайку та гарного перегляду. У відео не будемо говорити про електроінструменти або якісь інші специфічні товари, адже це досить індивідуальна справа. Та такі товари, як ка ше ем та набір ключів, точно є у вашій майстерні. Ми розповімо лише про актуальні товари для будь-якого майстра. Та наш топ п'ять відкриває набір абразивів. В нашому асортименті присутні відрізні, шліфувальні та пелюсткові круги. Це саме той універсальний розхідний матеріал для майстерні, який завжди повинен бути під рукою. Асортимент абразивів від Gradient досить широкий. Круги діаметром від ста п'ятнадцяти міліметрів до двохсот тридцяти та різної товщини. Перевагами асортименту є якісний склад кругів, електрокорунд високої зносостійкості, бакелитова зв'язка та дві склосітки у відрізних кругах та чотири склосітки у шліфувальних. Більше дізнатися саме про асортимент, побачити, як ми тестуємо наші абразиви, зможете у наших відео. Посилання залишимо у описі. Покупка певної кількості відрізних шліфувальних та пелюсткових дисків на початку дві тисячі двадцять четвертого року – це можливість бути впевненим у своїх запасах та завжди мати потрібний, а головне – якісний розхідник під рукою. Та ми переходимо до наступної важливої покупки, про яку обов'язково треба подумати у дві тисячі двадцять четвертому році. Якщо у вас є зварювальний апарат у майстерні, ви в будь-якому випадку використовуєте засоби захисту. Зварювальний щиток або маску хамелеон. Та покращити наявні засоби захисту – чудова ідея на початку року. Якщо ви використовуєте зварювальний щиток, саме час розглянути та придбати маску хамелеон. Це додасть вам впевненості та якісно покращить ваш зварювальний процес. Навіть якщо ви зварюєте не так часто, такий рівень захисту завжди буде актуальний. Та у випадку, якщо ваше життя безпосередньо пов'язане зі зварюванням, якісне оновлення маски хамелеон буде чудовим початком нового зварювального року. У цьому допоможе широкий асортимент засобів захисту від торгової Ріно, де ви точно знайдете потрібну маску, що закриє саме ваші потреби. Ну а вже гарантія один рік з моменту покупки на будь-який світлофільтр додасть вам впевненості.
Топ три товарів дві тисячі двадцять четвертого року відкриває зварювальне обладнання. Тут все досить просто. Якщо ви думаєте про покупку зварювального обладнання, початок двадцять четвертого року – це найкращий момент, щоб це зробити. Та неважливо, чи це зварювальний інвертор, чи це напівавтомат, ця покупка точно окупить себе. Особливо, якщо ви професійний зварювальник. Велика кількість зварювального обладнання саме зараз знаходиться на нашому сайті. Та пам'ятайте про гарантію три роки на весь асортимент зварювального обладнання. Ну а вибрати потрібну модель допоможуть наші відео. Як вибрати зварювальне обладнання та найкращі апарати з асортименту торгової марки «MegaTec». Відео також будуть в описі. А ми плавно переходимо до завершення цього відео. Та на другому місці у нашому топі зварювальні аксесуари. Сюди ми відносимо можливість оновити або замінити старі зварювальні кабелі, електродотримачі, маси, пальники та докупити розхідний матеріал для пальників, сопла, кінцевики, тримачі кінцевика, газові лінзи тощо. Або, можливо, розглянути покупку незначних, але потужних зварювальних аксесуарів, наприклад, засобів захисту, захисного спрею або зварювальних магнітів. Такі дрібнички можуть якісно підвищити зручність роботи та безпосередньо вплинуть на їх якість. Та на першому місці у нашому топі повітряний компресор. Універсальна покупка для будь-якої майстерні, значний вклад у вашу автономність та незалежність. Насправді досить важко перечислити всі переваги наявності компресора у майстерні. Це можливість продувки робочого місця або окремих деталей, можливість підкачки автомобільних коліс або іншої техніки, робота з пневмоінструментом, підключення краскопульта та фарбування інших поверхонь, підключення плазморіза та багато іншого. Для більшості завдань вистачить цього малюка Star Air двадцять чотири двісті десять. Або одразу придбати Star Air п'ятдесят двісті десять з ресивером на п'ятдесят літрів. Та особливо звертаю вашу увагу на лінійку компресорів Top Air з ремінним типом двигуна та потужними характеристиками. Та відео на тему, як вибрати повітряний компресор, знайдете також у описі. На цьому все, друзі. У коментарях напишіть, що ще б додали до нашого топу та що хотіли б придбати у першу чергу. Всі товари зможете знайти на нашому сайті gradient крапка ю а. Дякую за те, що дивитесь нас. Обов'язково підпишіться, поставте вподобайку та до зустрічі!